Понеділок, 20 листопада. Нам необхідно пізнати істину і жити згідно з нею. Якщо хто хоче чинити Його волю, той пізнає вчення, чи воно від Бога, чи я говорю від себе. Євангеліє від Івана 7:17. Ми не повинні тлумачити питання так, аби все відповідало нашій заздалегідь сформованій думці. Саме тут деякі з наших великих реформаторів зазнали невдачі, і саме з цієї причини багато з тих, хто сьогодні міг би бути сильним захисником Бога й істини, воюють проти істини. Бог бажає, аби ми навчалися спочатку з живого Слова, а потім у наших братів. У цьому полягає Божа воля. Боже Слово чудово виявляє будь-які хибні погляди, тому все необхідно випробовувати цим словом. Біблія повинна бути мірилом будь-якого вчення. Ми маємо із шанобливістю досліджувати її і не приймати чиєїсь думки, не порівнявши її спочатку з Писанням. Воно є божественним авторитетом, що посідає перше місце в питаннях віри. Саме Слово Боже повинно вирішувати всі суперечки. Проте, коли люди домішують свій людський розум до Божих слів, які виражають істину, і роблять гострі випади проти тих, хто веде з ними полеміку, вони тим самим показують, що не мають святого благоговіння перед натхненним Божим Словом. Вони змішують людське з божественним, повсякденне зі священним і цим принижують Слово Боже. Бог вимагає не тільки правильного тлумачення Святого Письма. Він велить нам не лише пізнавати істину, а й жити згідно з нею, як це робив Ісус. Ми повинні вносити в наше життя і спілкування з іншими дух того, хто дав нам істину. Нам необхідно не лише шукати істину як схований скарб. Якщо ми працівники Божі, нам обов'язково потрібно виконувати умови, викладені в Його Слові, і наповнювати наші серця Духом Христа, аби зміцнювався розум і щоб ми ставали грамотними вчителями, які пояснюють іншим людям відкриту в Слові істину. Ми не можемо бути впевнені в тому, що наше віровчення правильне і вільне від полови омани, якщо не виконуємо щоденно Божу волю. Якщо ж виконуємо Його волю, то неодмінно дізнаємося про це вчення і побачимо істину в її священній красі. Ми приймемо її із шанобливістю та благочестивим страхом, зможемо викладати близьким і далеким те, що нам відоме як істина.
Душа, яка любить Бога і Його справу, буде ясною і відкритою. Вона не стане сперечатися з Божим Словом і відходити від істинного змісту Писань. Боже Слово має бути основою усякого віровчення. Тому читаймо Боже Слово, дорогі друзі, читаймо і досліджуємо Святе Письмо, тому що воно відкриває істину, і воно є істина для нашого часу.